На тому місці, де проходила лінія першої оборони Києва. Німців, що наступали на столицю, тоді стримували понад двісті дотів. Нині цей унікальний комплекс у занедбаному стані. Добровольці власними силами перетворюють покинуті вогнеметні фортеці на музеї. Величний пояс слави навколо Києва бачила Ганна Куріна.
Так починається екскурсія для студентів по сто сімдесят дев'ятому доту. Гучність пострілів шокує, та ще більший ефект, коли чуєш їх всередині, в унікальних тунелях.
Ну, от понімаєш чисто так в голові, що наскільки тим людям було тяжко. Там такі звуки просто, що це не передати просто так от.
Не так давно в цей дот можна було влізти лише навколішки. Добровольці роками розчищали його від землі. Лише рік тому пам'ятник набув того вигляду, який мав у сорок першому році.
Очень много ребят. Здесь в авральные дни, особенно перед открытием, работало до ста людей. Было проведено свет, представляете, электрифицировать и осветить двести двадцать шесть метров подземных галерей.
Таких дотів музеїв навколо Києва близько десятка. Решта понад двісті у занедбаному стані і не мають навіть статусу пам'яток історії. А колись ціною власного життя люди в них захищали підходи до столиці від німецьких окупантів.
История оборона Киева. Как бы, то есть очень много э, дотов, которые обороняли Киев. И многие считают, что это, ну, некоторые считают, что это туалеты общественные. То есть это считают, ну, есть, а мы вот восстанавливаем это, делаем и памятники истории.
Жити тут неможливо, можна або оборонятися, або героїчно загинути. З вигод лише сидіння під кулеметом. Це той самий легендарний Максим.
На дистанции тысячи метров он всю ленту был в состоянии вогнать в круг размером со среднее яблоко. Это для автоматического оружия очень высокая кучность.
Доти першої лінії оборони зустріли нападників у серпні сорок першого. Далеко не всі мали досвідчену команду кулеметників та героїчно захищалися, про що свідчать такі сліди від пострілів. Та героїчно захищалися, про що свідчать сліди від пострілів. Кажуть, половина бійців цього доту відмовилася здаватися. Чоловіки забарикадувалися всередині. Німці буквально розірвали двері саперним зарядом. І сімдесят років по тому київський пояс слави не вивчено до кінця. Волонтери і досі знаходять зброю і останки загиблих червоноармійців просто поряд зі стінами. Мріють перетворити на музеї ще кілька дотів. Кажуть, така спадщина гідна уваги і шани. Ганна Куріна, Іван Мотриченко і вся команда сто дванадцять.